Не розряджайся. Чи заколоться? Я ботокс. Хопа. Я на пінжаку не просто так. Щось мені не світить ніфіга. Сьогодні ми з вами будемо робити мономакіяж одним брендом. І це буде бренд, вгадайте, який, вгадайте, який, вгадайте, який. Dior. Звісно, це буде Dior, бо, ну, я його дуже сильно люблю.
Я его, лю- я его люблю, бля.
Тому заварюйте собі щось смачненьке, включайте це відео на фон, інколи поглядайте, що тут відбувається, і поїхали. Підмалювали собі. Dior, як виявилося, це мій улюблений бренд косметики. Це не було завжди так. Просто з мірою купівлі якихось продуктів або тестування цих продуктів я розуміла, що для мене ця косметика просто от моя. От це моя косметика. Який би продукт я не спробувала, він завжди мені подобається. І в Instagram я зробила опитування, в якому я запропонувала декілька варіантів для наступного відео, і все обличчя Dior було лідером. І я така, після різдвяного макіяжу. І я така думаю, блін, ніфіга собі, добре, давайте подивимося. Я почала перебирати косметику і зрозуміла, що в мене настільки багато косметики від цього бренду, що я можу зробити майже все обличчя.
Куда деньги потратили?
Якихось позицій в мене не вистачає, але ці позиції або не критичні, або вони в мене колись були, і я можу одразу порекомендувати і сказати, що хороше, що хороше. У мене вже підготовлене обличчя, я підготовила його косметикою своєю регулярною, я ще не тестувала е, догляд або праймери від Dior, бо це вже, ну, тяжолий люкс-люкс, хоча в мене сироватки і креми теж люксові, але від інших брендів, до Dior я ще не добралася.
Повірте мені, сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Але я чула, що там в них є два офігенних праймери, які роблять просто якесь фантастичне сяйво, а другий робить просто фантастичний такий велюр, мат, але не такий, що типу плоский, а от ніби, ніби здорова шкіра дуже молодої людини. От прям. Так що це в мене в вішлісті на майбутнє. Я спробувала цей продукт цього літа, і це було попадання з першого разу. Це фільтр, як його називають, Forever Glow Skin Filter. Продукт для підсвічення шкіри. Він може виступати як самостійний продукт через те, що він вже тінтований злегка, і він може бути як база в якості сяючої бази. Зазвичай наношу руками. Е, мені подобається, як він розподіляється від тепла рук.
Чуть-чуть мішає волосся, да? Е, може, ви бачили мою роботу ось цю. Я шкіру пропрацьовувала саме оцим фільтром, і фільтр він просто підкреслив здоровість, здоровість, підкреслив здоров'я цієї шкіри. Він трішки відтіночний, тому він може злегка, зовсім злегка перекрити якусь пігментацію, але це не буде так, що він прям вам наглухо це все заб'є. Це продукт, який сам не фіксується, його обов'язково треба чимось зафіксувати. Якщо це літо, я інколи просто так його наносила, рум'яна і пішла, якщо в мене немає часу або немає бажання дуже сильно розмальовуватися. Це самостійний продукт, але я його люблю ще і працювати з ним в парі. І наступним моїм продуктом це буде тон від Dior Backstage лінійка. Це тон на водній основі, самофіксуючий. Його можна носити як тоненько, так і щільненько. Мені подобається, від нещодавно я спробувала його наносити пензликом. Ось саме цим пензликом з кукурудзяного волокна, пензлик з Аліекспресу. І так, я його взболтнула, в мене відтіночку один дабл ю. Я його переношу на руку, набираю трішечки на пензлика, набиваю. Бачите, ви можете подумати, що цей пензлик більше підходить для того, щоб користуватися сухими продуктами, але я можу і таке робити. І дуже легкими набиваючими рухами я передаю цей тон. Це таке нанесення тону, для мене новий прикол. Я спробувала, мені сподобалося. Я тестувала нещодавно багато різних пензликів, просто мені було цікаво, типу, бо да, нас навчають і нам кажуть, ось оце, типу, це ідеальний пензлик для нанесення тону. Але я можу сказати, що насправді тональну основу можна пробувати наносити різними способами. Ем, особливо це залежить, знаєте, як кажуть, в машині найголовніше це прокладка між сидінням і рулем.
Nice.
Е, тому тут те саме. В макіяжі основне це людина, яка його робить. Так, як ви можете бачити, цей тон достатньо пігментований, я його супер тоненько нанесла. В нас все ще є підсвічене обличчя,
This is the skin of a killer, Bill.
що дуже красиво, і екстремально тонке нанесення, прям дуже тоненько. Фантастичний продукт, він не обтяжує шкіру, він підходить для різних типів шкіри, від сухого до жирного. Кажуть, що типу він, ну, сухий, він для жирної може бути завологий, а для суперсухої він може все підкреслювати. Знову ж таки, ну так, в залежності від того, яка підготовка шкіри йде. Але це, як на мене, суперпродукт. Я його дуже сильно люблю. Для денного макіяжу це шик. Наступний продукт — це вже давним-давно всім відомий консилер від Dior.
Forever Skin Correct. В мене декілька різних відтінків роботи особистий, два ен або One Cold Rosy. Я їх можу змішувати і робити різні відтінки. Це зволожувачі, зволожуючий добре пігментований консилер, який можна наносити як щільно, так і тоненько. Я завжди пропоную консилер наносити якомога менше, для того, щоб не, він не скочувався. Я його переношу і просто спочатку я нанесу персиковий бежевий для того, щоб перекрити синеву, іншим відтінком світлішим ще чуть-чуть перекрию зони почервоніння. Я не хочу наносити забагато тону, але я знаю, що в мене шкіра буде червоніти протягом дня, тому я хочу трішечки більше дати пігменту щільності для того, щоб в мене довше протримався макіяж. Красиво? Я вважаю, що дуже.
Як ви думаєте, ваш чоловік, він вас любив?
Да, він на мене киця казав.
Зазвичай після консилеру я люблю прикріпити його пудрою, але пудри від Dior в мене немає, бо в мене багато інших пудр, і тому цей етап ми зараз пропустимо. Я нанесла тонким шаром консилер і тонким шаром самофіксуючу тональну основу, яку в цілому можна не фіксувати, але якщо ви хочете, щоб ваш макіяж протримався цілий, цілий день, ну в такому випадку, звісно, треба мати пудру. Це новинка, яку я дуже сильно хотіла купити з моменту, як він вийшов. Це скульптор і бронзер в одному, я б сказала, вже стерта така межа між ними. Продукт дуже кльовий. Я його собі подарувала на Різдво. Я такими продуктами раджу користуватися через руку, щоб їх підтопити. Він супер пігментований, вам його багато не треба. Наношу, беру скошений пензлик, набиваю і переношу в ту зону, де хочу, щоб в мене було затемнення. Можна трішечки під очі. У нас буде сьогодні один гарний акцент. Це вам маленький спойлер. Знаєте, багато людей кажуть, що люксові продукти коштують дорого тільки через їх упакування. В якійсь, якому, в якійсь мірі це, звісно, правда, це не є брехня, тому що бренди, вони хочуть, щоб коли ви брали в руки продукт, ви відчували, що це щось особливе. Я коли беру в руку цей продукт, я відчуваю, що це дуже щось особливе. Це суть брендів. Одна з. По-друге, у брендів дуже часто ем, пігменти, пігментація дуже сильно відрізняється від бюджетних продуктів, тому що зробити гарний пігмент, це треба зробити багато лабораторних досліджень, тестів, е, винайти формулу, яка буде довготривалою, не, не комедогенною, яка може бути універсальною, підходити багатьом кольорам. Я кажу, знаєте, оце типу, що підлаштовується, що буде підлаштовуватися. Насправді, ну, типу, ці всі тоналки, які підлаштовуються, це така історія. Воно не так трішки працює, що, типу, ти нанес, і ось воно зробило відтінок шкіри, от прям як в мене. Ні, тоналка просто була світліша або темніша за ваш тон, на вашого тону, і вона в певній мірі окислилася, і якісь молекули стали напівпрозорими. Плюс там є червоний, є зелений, є основні базові кольори, які нейтралізують вашу пігментацію червону, фіолетову, зелену, яка у вас є, або коричневу. Ось весь секрет. І скульптуруванням і бронзуванням ми завершили. Я нанесла його на зони і скульптору, і там, де я бронзер би нанесла зазвичай. І в мене вже вийшло таке красиве обличчя, що насправді можна взяти так і піти. Зараз трендово і модно ходити без вій. Мені важко ходити без вій. Я люблю, коли в мене є чорне на очах, щоб сконтрастувати колір моїх очей і підсвітити його. Тому для мене це не варіант, я накрасилася туш'ю. Наступний лот, який я теж придбала цього літа, і це теж їх новинка Forever Glow Maximizer. Це е, рідкі рум'яна хайлайтер. Це точно хайлайтер, це рум'яна. Цей продукт я люблю замішувати з іншими рум'янами кремовими для того, щоб зробити їх світлішими. І тут такі блискітки, як оця Fenty Beauty, оце воно таке саме блискітки. А це супер універсальний продукт, дуже красивого відтінку. В нього є і рожевий відлив, і персиковий, тобто він ну прям супер універсальний. Я наношу декілька крапель на обличчя, і зазвичай я його люблю стушовувати просто голими руками. І вже подивіться, як гарно становиться. Я дуже сильно люблю, люблю, люблю цей бренд. Страшне.
Я люблю Володю.
На очі в мене є отака палеточка, яку я купила собі цього року як подарунок на честь завершення курсу е, з візажу, який я пройшла в Києві цього, цієї весни. І після цього я вирішила, що мені треба себе побалувати. І це я побалувала себе палеткою від Dior, називається Dior Show Five Colors, напевно, це Colors, чотириста двадцять дев'ятий Toile de Jouy. Я цю палетку взяла в роботу. Це не дуже мої кольори, але ми частину з них використаємо. Чого вони не мої? Вони засвітлі для мене. Я візьму великий пензлик і оцю середню тінь наберу і перенесу на повіко. У мене повіко підготовлене консилером від Dior, наскільки ви можете пам'ятати. Просто монотінь. Іншу коричневу тінь я візьму собі і наберу, і щоб зроблю таке легеньке затемнення, там, де я промалювала невеличку стрілочку, тим самим кольором просто трішечки пройдусь і витягну. Тепер візьму більший пензлик, наберу знову, наберу ці два кольори, змішаю і чуть-чуть відтушую. Візьмемо оцю світлу тінь і поставимо її в куточок ока. І просто висвітлюю собі куточок ока. Цей самий можна і нанести собі трішки під бровку. Деякі кажуть, що це типу застаріле, прошлий вік, але мені подобається.
Це такий вайб дев'яностих. Я ці макіяжі дуже сильно обожнюю, Supermodels, оце все. Насправді залишилося не так багато вже продуктів. Рум'яна і хайлайтер. Перейдемо спочатку до рум'ян. Контроверсійний продукт, як кажуть. Хтось їх любить, хтось ненавидить. У мене в трьох відтінках. Клас-, класика бестселер, трішечки темніший, <laughs> трішечки темніший і такий перс помаранчевий яскравий. Я люблю їх змішувати, оці два люблю змішувати, оцим тільки працювати, замішувати, ці два. Я ними отак от роблю, отак. Я нанесу ці рум'яна і нанесу я, напевно, ми зробимо спочатку губи, і ви побачите чому, а потім зробимо рум'яна. Добре? Домовились? Губи. Нова, новенька помадка. Я нею ще не користувалась взагалі. Абсолютно. Але зараз це буде перший раз на камеру. Подивимось. Це подарунок на Новий рік собі. Моя перша помада від Dior. Насправді це не мій не перший продукт для губ від Dior. Перший, найперший, найперша взагалі люксова косметика був Dior Lip Maximizer. Я була підписана на одну блогерку, вона на б'юті була, і вона цей Lip Maximizer просто розказувала, який це офігенний продукт. Я його купила, я не була розчарована, мені дуже сильно він подобався. І я нещодавно приїжджала додому, і я його знайшла у своїх батьків, і я думала, ось де ти, а я його загубила мільйон років назад, а він все лежав, його ніхто не викидував. Подивіться на цей люкс, подивіться. А, готові, готові? Ух-ух-ух-ух. Напевно, зараз буде великий кадр якийсь, в якому я покажу оце, оце діло, це добро. І зараз, зараз я вам покажу, як вона автоматично на магніті закривається. Бачите? Це просто. Я коли це побачила, я така, що?
Пахне як.
Пахне дорогою помадою. Пам'ятаєте, там було, я казала, пахло дешевою помадою, це пахне дорогою помадою. Ой. Ось про це я кажу, коли ви платите за бренди, так, звісно, пігментація, звісно, якість продукту, але пакування. Є люди, яким абсолютно на це все одно, і я ще не в тій ері, і може я ніколи там не буду, бо для мене тримати в помаду, яка важить щось, важить в сенсі, вона не легенька, футляр, якісний пластик, да. Тут такий магніт, що типу, він розвертає кришечку, коли вона неправильно стоїть. Просто деталі. І воно таке, воно таке класичне, це класична класика, а я дівчинка, якій дуже класика пасує, прям дуже сильно пасує класика. Оці типу плечі із дев'яностих. Це ж моє. Добре.
Зараз з приводу вій. В мене була от ця туш від Dior два роки тому. Це дуже хороша туш, особливість цієї туші, що в неї дуже великий, дуже велика щіточка. Треба привчитися користуватися, але в цілому класно, не осипається, не можу сказати, що не перебивається, водостійка не перебивається, не водостійка перебивається, але в мене перебиваються всі туші через моє найвище повікло. І я вирішила цього разу бути sustainable, да, бути resourceful, подумати про те, що мені не треба цей overconsumption і для відео я не буду купувати собі нову туш, бо в мене є свіженька туш від Gucci, яку я купила нещодавно в Duty Free. Вона все ще свіжа, її все ще багато, її треба використати, і тоді я вже куплю собі нову туш. Ну, зараз я вважаю, що Gucci – це теж дуже сильно люксовий преміальний сегмент, і ви можете мені вибачити зараз, якщо я скористаюся такою туш'ю. Ще чого в мене немає від Dior, це продуктів для брів. Ні олівчика, ні гелю, нічого. Нема в цьому, не було в цьому в мене потреби, і тому цей момент ми упустимо, і я взагалі з тих людей, і, можна сказати, візажистів, що я не дуже сильно люблю чіпати брови, якщо в цьому нема потреби. Так, можна було б зараз мені десь там домалювати, чого мені не вистачає, але чесно, мені подобається цей голий лук. Мені ок з цим.
Але давай фест, давай газу, давай тепер, тепер газу.
І зараз буде перша проба. Ой, о, м.
Іде, ого.
Вона дуже приємна, бархатна така текстура. Ну, мьот. Ну, це тепер моя улюблена помада. Я вам зараз ставлю фото з випускного, як в моєму місті просто люди були в шоці, вони думали, що я готеса, і що е, просто повз мене проходили і казали, і вона думає, що це гарно. Е, а це був мій образ на випускний, яким я досі вже скільки років після пишаюся і думаю, що е, в мене є стиль, і він мені супер подобається. Чуваки, це розйоб сто відсотків. Я не знаю, це просто моя помада. Це я собі зробила фантастичний подарунок на Новий рік. І це момент, коли я себе пишаюсь. Дякую. Як після цього не любити бренд Dior? Як після цього оцього не робити, не любити цей бренд? Як не любити цей бренд після цього? Вона так відблискує, вона так зволожує, вона прям типу цілує мої губи. Це вау. Це, це новорічний макіяж. Ото був у нас різдвяний такий, типу, більш акцент на очі, а ось акцент у нас на губах. І ось чому я сказала, що я, да, напевно, ну що ми виберемо?
Ну, я б вибрала оцей. Але, ну, почнемо, напевно, з цього. Кажуть, що ці рум'яна не дають жодного ефекту. Беріть просто пензлик з натуральним жорстким ворсом, і у вас все вийде. Плюс ви ж пам'ятаєте, да, що в нас там рум'яна вже і так є кремові з хайлайтом, тому сильно ми нічого тут не робимо. Можна вже на цьому зупинитися, а можна піти далі і чуть-чуть затемнити. Цей продукт – це такий продукт, який вам жоден поки що з мені відомих бюджетних продуктів не є аналогом через те, як воно злегка підсвічує, і я така сразу посвіжела, посвіжела. Це ось цей їх ефект. Вони не мають вам зробити рожеве обличчя. Вони не мають вам зробити, щоб було багато всього на обличчі. Так не має бути. Так не має бути. Тепер візьмемо бері відтінок. З ним треба бути обережним. Набрали і легкими рухами підмалювали собі. Що я роблю? У мене тут от найсвітліший. Тут є того персика з розовинкою з кремових продуктів. Я на кордоні, на пересіченні мого скульптора бронзера додаю просто ще глибини. Ой, ну я не можу, чесно, я не можу. Це настільки хорошо, що мені аж дурно. Хочу трішечки цього кольору додати на повіки для того, щоб все воно зіграло, заграло однією піснею. Да? І останній продукт сьогоднішнього макіяжі – це оцей легендарний теж хайлайтер, про який просто всі говорять, теж хтось каже, що це херня, хтось каже, що це найкращий хайлайтер в їх житті. Я скажу, що це дуже-дуже достойний продукт. Я його використовую, чесно, щодня. Ну, про що це говорить? Що я його люблю. Тут є оцей відтінок, який ніхто не знає, що з ним робити. Наносьте його на тіло влітку. От на тіло нанесіть на ключиці і підіть. Або можна як тіні використовувати блискучі. Ну, що важкого додуматися. Так, змішуємо ці два кольори. І нашліфовуємо. Це вже ви у мене тут бачили. Хух-хух. Ну просто. Ну як не любити після цього Dior? Як після цього не любити Dior, скажіть мені? Можна ще отак от кажуть, не треба цього робити. Пожалуйста, мені подобається, я роблю. От сюди нанесла ще на переносицю. І от сюди отак от люблю нанести, отак люблю, щоб воно ще й тут відблискувало. Да. Да. Сьогодні ми блищимо. Подивіться на цей макіяж, звісно, це дев'яності. Оцініть цей макіяж від одного до десяти, не менше десяти. І ставте лайк цьому відео, підписуйтеся. Ем, мені дуже-дуже-дуже завжди приємно читати ваші коментарі. Завжди, це третє відео. Завжди. Я вам бажаю щасливого нового року. Я вам бажаю приємно зустріти цю новорічну ніч. І рекомендую зробити якийсь такий макіяж у цю новорічну ніч, тому що основний акцент у вас де? На губах. Ну, звісно, якщо ви будете їсти багато салатів, то треба брати щось більш стійке, але завжди можна це все поправити діло.
Дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, ці двадцять хвилин вам супер зайшли. І чекаю вас в своєму наступному відео за тиждень. Всім пока!